Э, Как-то это все.
Звіт, да, з- Петро.
Я нічого не зупиняв. Вирішили навпаки продовжити роботу сесії.
Чому от вночі не працював до ранку?
Про що працювати?
Ну, всі питання розглядати, повернення до Конституції.
Які? Які?
А?
Які?
Ну,
Ви в ка- в залі бачили, скільки карток? двісті двадцять дев'ять. Вони всі проголосували.
чому далі не захотіли?
А, а далі що голосувати?
Конституційний акт.
Яку постанову? Вона є узгоджена?
Проект ми бачили у Руслана Кошового.
Вона є узгодженою?
Ну, за годину можна було
Ви бачили, що вона не є узгодженою. На сьогоднішній день якраз ніч залишається для того, що ми її точно узгодимо. Все зробимо для того, щоб проголосувати. Ви знаєте, чим сьогоднішнє голосування відрізнялося? У нас не було жодного неуспішного голосування. Це було перше, коли е, сесію, яку було провів в повній відповідності з регламентом заступник голови Верховної Ради Кошулинський, і всі голосування були результативні. Яку було провів в повній відповідності з регламентом заступник голови Верховної Ради Кошулинський, і всі голосування були результативні.